Ну от і пішла у відставку нянька Зеленського. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, написав сам заяву. Зеля був вимушений її підписати. Все, нема тепер головного візиря, людини, яка повністю тримала в своїх руках управління нашою державою. Від дипломатії до військової сфери, від е, прокуратури, Ес Бе У до культури, вибачте, і спорту, напевно, що все скрізь тримав в своїх руках Єрмак. Все е, він організовував, скрізь розставляв свої кадри, все контролював, все дивився, щоб все було в інтересах президента, ну і його Єрмака, звичайно ж. Що тепер буде? Чи стане політика президента патріотичнішою, професійнішою з відходом Єрмака? Ну, ні, звичайно. Тому що справа ж не в Єрмаку. Як вона не стала, коли Богдана, може хто пам'ятає, був такий на початку правління Зеленського Андрій Богдан. Богдана Зеленський звільнив, призначив Єрмака. От. Ну, один перець. І зараз шукають нового Єрмака. Але оскільки Єрмак все контролював, абсолютно все, то тепер команда Зеленського ризикує впасти в хаос. Ну, просто всі майже високопосадовці – це його назначенці. Він любому міг подзвонити і сказати, що робити. І любий назначенець, любий міністр міг подзвонити Єрмаку і спитати, що робити. Тепер е, нема кому подзвонити е, цим всім міністрам і дати вказівку. Ну, так, щоб той міністр точно послухав. І міністрам нема кому подзвонити, спитати, що робити. Ну, не Зеленського ж питати. Тому що він поняття не має, що робити. Абсолютно ніякого. Він не знає, на якому світі. От зараз, я думаю, він просто не знає, на якому світі, е, залишившись без Єрмака. І мріє опинитися десь на пляжі, е, не знаю, де, в Дубаї, е, з холодним півком і без оцієї влади, яка виявилася дуже, е, дуже складною штукою, коли немає е, того, хто е, за тебе цією владою управляється. Тобто е, проведення тої політики, яку е, Зеленський за допомогою Єрмака проводив у всіх сферах, воно під, не то що під питанням, воно дальніше просто неможливо. Може щось котитися по інерції, хтось щось буде робити те, що по старих вказівках, але керманича нема. Тобто автомобіль залишився без водія.
І я прогнозую, що Україна буквально за лічені дні е, вернеться в стан такий, як і прописано в Конституції, тобто парламентсько-президентської республіки. Парламент е, верне свої повноваження. Це перше, що відбудеться. І е, я би не виключав, що спікера переоберуть. Ну, взагалі ідеально було б, що переобрали і призначили е, із колишньої постмайданної влади, е, наприклад, п'ятого президента Петра Порошенка. Ну, хоча із фракції Порошенка можуть і іншого вибрати спікером. Не обов'язково Порошенку самому сидіти в кріслі. Для нього може знайтися і важливіші справи, дипломатії. Тобто, я думаю, що тепер у Зеленського просто заберуть всі повноваження, які він незаконно за допомогою Єрмака присвоїв, і е, держава почне працювати е, більш злагоджено, більш е, по-здоровому, скажімо так, і більш в інтересах, е, власне, е, українського народу, в інтересах України, як країни в цілому. І це дає надію, що найбільшу нашу проблему з війною, з досягненням миру ми таки подолаємо. І, звичайно, дуже скоро будуть президентські вибори. Тільки відбудеться заморозка війни, а вона не відбувалася в тому числі через те, що Єрмак бив по тормозам з усіх сил, воно йому ж не треба було, тому що заморозка війни – це вибори, це усунення від влади. Тепер, якщо вдасться домогтися заморозки війни, я думаю, що ймовірність в рази зросла, то далі будуть вибори і, звичайно, від нинішньої влади ніде, не те, що в Офісі президента чи в Кабміні, в парламенті навіть, а згодом і в місцевих органах влади не залишиться і сліду.